І знову весна, і знову травень, і знову Славута вітає кращих із кращих талановитих та перспективних молодих славутчан, які є гордістю та інтелектуальною елітою міста, а також вчителів, тренерів, керівників гуртків, які працюють з учнями і докладають максимум зусиль для того, щоб вони досягали таких висот. Щорічна урочиста церемонія нагородження учнів загальноосвітніх закладів міста, вихованців позашкільних закладів, вчителів та творчих наставників, які досягли вагомих здобутків у навчанні на ниві творчості, «Коронація успіху дві тисячі сімнадцять» пройшла вісімнадцятого травня в міському палаці культури. Того дня на сцену палацу за своїми нагородами піднялись призери обласного етапу всеукраїнських олімпіад з базових дисциплін. В цьому році їх сорок один, тридцять дев'ять учнів, переможців творчих конкурсів, двадцять один в спортивних змаганнях, серед яких п'ять – це перші місця у всеукраїнських олімпіадах, десять – в творчих конкурсах і вісім – в спортивних. Більше того, цього року учні загальноосвітніх закладів успішно виступили в предметних турнірах з правознавства, славутчани стали третіми в Україні, релігієзнавства, журналістики та історії. Почесну відзнаку переможцям всеукраїнського та обласного етапів всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін, обласного етапу захисту наукових робіт Малої академії наук та предметних турнірів вручали міський голова Василь Сидор, директор навчально-виховного комплексу «Спеціалізована школа першого-третього ступенів ліцей «Успіх» Інна Зайонц, чий заклад за підсумками дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого навчального року став кращим з підготовки учнів до предметних олімпіад і турнірів, а також вчитель історії і правознавства ліцею «Успіх» Ольга Труфанова, найвищою оцінкою професіоналізму якої є сім переможців обласного та всеукраїнського рівнів.
Сьогодні приємно бути на цій сцені, і сьогодні, щоб наша славутська громада гордилася досягненнями, які ми маємо, і особливо досягненнями наших діток. Це велика радість і для міста, і для України, коли в масштабах області, коли в масштабах України звучить, що людина приїхала з Славути і виборола на таких величезних теренах загальнодержавних перемогу. Це є гордість, це є ознака того, що в місті на досить високому рівні викладаються предмети, що діти сьогодні мають можливість презентувати і себе, свою родину, і нас з вами.
Наступними присутні вітали переможців творчих обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів та змагань, серед яких надзвичайно талановиті і креативні вихованці будинку дитячої творчості, розумні, винахідливі гуртківці станції юних техніків та еколого-натуралістичного центру школярів.
Завжди достойно презентують Славуту в спортивних змаганнях різних рівнів і вихованці дитячо-юнацької спортивної школи та Центру туризму і краєзнавства. Найкращі спортсмени також отримали відзнаку «Коронація успіху дві тисячі сімнадцять». Традиційною для церемонії вже стала і передача перехідного кубку переможців спартакіади школярів міста. Попрощавшись із ним на рік, цього року з гордістю за своїх вихованців кубок знову отримала директор ліцею «Успіх» Інна Зайонц. Завжди зворушливо лунають слова щирої вдячності і визнання на адресу вчителів і батьків, найважливіших людей у житті кожної дитини, від терпіння і любові яких залежить майбутнє. Також на коронації успіху вже традиційно є кращі у номінаціях: «Гордість року» Єлізавета Іванюк, «Ерудит року» Вадим Шкляр, «Інтелект року» Микола Юрчик, «Відкриття року» Богдан Рабченюк, «Надія року» Вікторія Ситняк, «Винахідник року» Андрій Гедзюк. Про кожного з цих учнів ми неодноразово розповідали, адже ці діти – переможці всеукраїнського та обласного етапів всеукраїнських учнівських олімпіад, конкурсів і турнірів, є гордістю і надією не тільки міста, а й всієї України. До слова, троє з вище названих номінантів є вихованцями навчально-виховного комплексу «Спеціалізована загальноосвітня школа «Ліцей Успіх», тому й не дивно, що заклад у номінації «Школа року» заслужено отримав перемогу. Гарним подарунком для всіх номінантів, призерів та переможців були виступи творчих колективів будинку дитячої творчості, вокальні та хореографічні номери учасників народного художнього колективу театру естрадної пісні «Водограй», зразкового хореографічного ансамблю «Альянс», гуртка спортивного бального танцю «Грація», гуртка народного танцю «Дивосвіт», хору загальноосвітньої школи номер один зробили церемонію по-справжньому святковою та феєричною, такою, що надовго запам'ятається кількістю талантів, якими багата славутська земля.